У українців за кордоном скоро будуть забирати захист і виплати, а Росія заявила, що буде продовжувати напад на Україну і забирати нові території. Давайте розберемо, що правда і неправда, і реальний шлях розкажу, що українцям робити в цій ситуації, як забезпечити себе. Розбираємо перше. Німеччина дійсно зараз розглядає можливість, так само як і багато країн Європи, щоб забрати українців в захист, дати другий параграф і забрати виплати. Вже мали вивчити мову і піти на роботу. Хто ні, welcome to home. Да? А то, що Росія каже, що буде далі нападати, це не новость, вона це буде робити до тих пор, поки їх на дипломатичному рівні не задавить Європа. Тому ви маєте бути готові, надіємося в краще, але ви маєте бути готові до того, що, скоріше за все, прийдеться знову змінювати локацію, десь переїжджати, іммігрувати. На жаль, я знаю, це дуже боляче, але ну давайте на всякий випадок перестрахуємося. Що в цьому випадку робити? По-перше, ну зберіть якісь гроші, щоб у вас були. По-друге, вам треба вже шукати якусь можливість, що для українців за кордоном, що для українців в Україні. Заробітку онлайн. От я більше 12 років онлайн заробляю, я ніколи не був на якійсь фізичній роботі, і це мені дозволяє вільно себе спокійно почувати на протязі всіх цих років. Безболезненно, грубо кажучи. Дивіться, є багато професій, може, хтось думав за IT, за якісь консультації і так далі, багато всього вже не працює. Поняла? На жаль, не працює. Ви маєте вже хоч по чуть-чуть, хоч по 10-20 хвилин в день виділяти на те, щоб навчатися якійсь професії онлайн і почати заробляти онлайн, щоб переїзд і імміграція або позбавлення виплат в Німеччині чи в Європі захисту для вас було не таким болезненним. За посиланням в шапці профіля є телеграм-канал, я там 3 дні буду безкоштовно зараз навчати українців, нічого платити не треба. Навчати, як ви можете заробляти, які у вас є шляхи, скільки ви можете отримати від різних напрямків заробітку онлайн, що підійде саме вам. В тому числі я вас запрошую на день відкритих дверей за посиланням в шапці профіля. Я покажу, скільки наші студенти зараз заробляють, ми прям їм зарплати будемо платити, скільки вони в нашому проєкті «Контент Хата» зараз заробляють, розповсюджуючи українські новини і так далі. Хочу, щоб як можна більше людей прийшло, це безкоштовно, подивились, послухали і зрозуміли, які у них є можливості. Кому зрезонувало, щоб скористались цим, кому ні, щоб почули від мене інформацію, чим би вони могли займатися онлайн. От які, друзі, ситуація. Все це за посиланням в шапці профіля, три крапочки вгорі справа, відкрити в браузері, ви будете в телеграм-каналі, там вже все зрозумієте. За цією ситуацією, я думаю, що багато нас пугали разів про те, що заберуть у українців всі виплати, все закончиться, вон з Європи, спердаляй там на Україну, вся історія. І раніше воно звучало, та скільки можна вже успокоїтись. Ми прекрасно розуміємо, що ми гарний генофонд для Європи, бо ми поняли, чого ми гарний генофонд, і нас вони зацікавлені подовше тримати. Це логічно, що скоріше за все будуть давати якийсь інакший параграф і знімати ці виплати, бо криза в Європі величезна фінансова. Це не одні ж українці на оцих всяких виплатах за кордоном. Тому дійсно подумайте за це, перестрахуйтеся якось і ну, інакшого варіанту, ніж це, немає. Тому, друзі, зустрінемося за посиланням в шапці профіля. Активно, будь ласка, думайте про своє майбутнє. Ще раз наголошу, що ми віримо в краще і що все буде хорошо. Слава всім українцям, які досі тримаються. Па-па.